Вітаю всіх на каналі. Сьогодні готовлю дуже вкусне блюдо грузинської кухні чахохбілі із куриних крилишек. Кілограм куриних крилишек, я вже їх обсмалила, помила і даже присолила чуть-чуть. дві столових ложки томатної пасти, одна невелика головка чесника, три-чотири цибулини, у мене мелка, я взяла більше, дві помідори, я їх кипятком обдала і зняла з них кожу. Пучок кінзи, чайна ложка паприки, пол чайної ложки молотого чорного перцю, коріандр чайна ложка, хмелі-сунелі чайна ложка і базилік у мене сушений, теж чайна ложка. Сіль, сахар будемо добавлять по вкусу. Для начала нам надо обжарить курочку. Пока жарится курка, мы порежем цибулю. Цибулю режу полукольцами. Вот так легенько обжариваем курочку и вытягиваю на тарелочку. Вытянула курку, добавляю сюда же в сковородку цибулю нарізану. До розового цвета її обжарюю. Кубиками нарізаємо помідорку. Це дуже вкусне ароматне блюдо, яке хочеться готувати. Все вот так вот нарізаємо. Цибуля обжарилась до золотистого цвета, и я добавляю две столовых ложки томатной пасты. Размешиваю. Добавляю чайную ложку паприки. Перемешиваю. И обжаренное мяско закладаю в сковородку. Добавляю очищенные помидорки от шкурки, порезанные. И вот так хорошо расправляю по курочке. И добавляю уже остальные специи. Черный перчик, кинза, хмели-сунели і базилік сухий. Лучше, конечно, коли він свіжий, але у мене немає. Добавляю чайну ложечку сахара і вот так вот чайну ложечку солі. Дивіться, якщо у вас мало сока, того що помідора не дуже сочна, я добавляю ще, ну, чуть-чуть води, так на глаз. Так буде лучше тушиться. И осталось добавить чесночок. И нарезаем чесночок меленько. Осталось тільки порізати кінзу. Нарізаю кінзу. Кінзу желательно брать свіжу. Дуже приятний у неї аромат. І дуже хорошо вона дополняє це блюдо. Добавляю чесночок.
І добавляю кінзу. Вот так вот. Красота, правда? Красне поєднання червоного і зеленого. Дуже гарно. Все. Накриваю кришкою і тушу тридцять минут. Приготовилось моє чахохбілі. Запах просто устоять невозможно, дуже вкусний. Аромат на всю кухню. Курочка готова полностью, она мягенькая, я її проверяла от ножиком. Всі овощі приготовилися. І ще зверху вот так чуть-чуть кінзи і красота. Так. Отак це виглядає. Дуже гарно і апетитно. Самі овощі дуже вкусні самі по собі. От вони стушилися з цими всіма приправами, з травками. І тут хватає і солі, і трошечки воно віддає сладостю. Ну, дуже вкусно. Так, м'ясо повністю приготовилось. Ви бачите. Сочне ніжне м'ясо, пропитане всіми цими вкусностями. Воно як самостоятельне блюдо, його можна їсти, а також можна і гарнір. Картошку пожарити або пюре. Хто не готовив іще таке блюдо грузинське, обов'язково приготовте. Я просто впевнена, що вам понравиться.